Справа в тому, що останнім часом в пресі появилося дуже багато інсинуацій, різних висловів, неетичних і некомпетентних на адресу «Авангарду». У деяких газетах прозвучало те, що керівництво «Авангарду» підняло орендну плату три-чотири рази. Справа в тому, що я переживаю за футбольний клуб «Закарпаття», але я хочу ще те, щоб пересічний вболівальник знав реальний стан справ, які зараз є. В деяких засобах також прозвучало таке, що еф ка «Закарпаття» подало в суд на стадіон «Авангард». Було навіть таке, що вболівальники і еф ка «Закарпаття» змушені були їхати на ігри в Мукачево. Питається, чому? Я хочу відповісти на ваші всі питання. По-перше, ніхто орендну плату не підіймав. Я готовий з вами не просто говорити, а говорити мовою офіційних документів. Зараз готовий любому із вас тут присутніх представити офіційні документи. Це є договір, укладений між еф ка «Закарпаття» стадіоном «Авангард». В минулому році, в минулому році строк дії договору у нас був із двадцять восьмого серпня дві тисячі сьомого року по тридцять перше травня дві тисячі восьмого року. Вартість договору складала, показую всім, десять тисяч гривень. Це підписано президентом еф ка «Закарпаття». Потім, у цьому році, у цьому році нами, будь ласка, у цьому році нами,
десять тисяч як? За весь період чи
Це, це вартість оренди там вказана в договорі, так?
значить, вартість надання послуг, передігрові тренування, вартість душових, користування табло, приміщеннями і так далі, і так далі.
десять тисяч.
У цьому році знову були укладені нові договори, показую знову, чотирнадцятого сьомого дві тисячі восьмого року між Закарпаттям, еф ка «Закарпаття», Княжа і ще дві гри, які у нас відбулися. І знову показую. Хай мені хтось пояснить, що таке орендна плата піднята у чотири рази. Хто говорив і хто писав. От, будь ласка, десять тисяч п'ятсот. Ціна ні на копійку не помінялася з минулого року. Хоча вартість палива, паливно-мастильних матеріалів, витрат, мінімальна заробітна плата, все інше. Ви знаєте, наскільки піднялося з минулого року. І енергоносії, і так далі, і так далі. Далі. Тим паче, що, якщо говорити відверто, є іще регламент. У регламенті чітко записано, це є основний документ для любого футбольного клубу, де записано, що фінансові умови, будь ласка, сорок три, які діє на цей рік. Клуб несе всі витрати, пов'язані з участю його команди у змаганнях. Так, відносно квитків, знову я буду посилатися лише на документи.
Вартість квитків для відвідування матчів змагань П Ф Л визначає клуб господар поля. Кошти від реалізації квитків надходять на рахунок клубу господаря поля. У минулому році, коли Закарпаття грало першу гру з Чорноморцем, тоді і була домовленість. Згідно регламенту, всі вартість квитків, варті, кошти від реалізації квитків надходять виключно на рахунок Ф К Закарпаття. Весь цей рік, який пройшов, в минулому році Ф К Закарпаття отримало кошти від реалізації квитків. Жодної копійки стадіон з цього не отримав. Але, будучи керівником комунального підприємства, за яке я відповідаю, і будучи занепокоєним, я змушений був подати позов у суд. Суд ми виграли. І зараз хочу запитатися, хто на кого все-таки подав у суд. А справа в тому, справа в тому, що Ф К Закарпаття до цих пір за минулий рік, за минулий рік не розрахувалось жодного разу.
Це була причина позову?
Да, звичайно. Я захищаю економічні інтереси «Авангарду».
Тобто ці десять тисяч вони не перевели умовлені договор.
Пояснюю вам, жодної копійки за всі ігри, що команда виступала у вищій лізі, не перераховано «Авангарду». Жодної.
Але десять тисяч це за одну гру.
Да, за одну гру.
Ага, за одну гру вартість гри.
Ну, але футбольна команда продовжує тренуватися в нас, на «Авангарді», чи, чи де вони тренуються?
Значить, футбольна команда має право, залишає за собою право тренуватися і грати там, де вона хоче. Скажімо так, де немає боргів.
Мгм. А в дану хвилину як?
В дану хвилину як? У крайньому разі, на даний момент ось у мене є факс, підписаний паном Дорошенком. Паном Дорошенком про те, що повідомляємо, що чергова календарна зустріч відбудеться на стадіоні «Авангард». Із командою Ф К «Сталь Алчевськ» оплату гарантуємо.
А яку суму заборгували вже загалом?
Загально.
Немало. двісті тисяч.
двісті тисяч.
Так. Це по рішенням суду.
А як на вашу думку, чому Ф К Закарпаття звинуватило вас? Ну, тобто, що ви підняли оренду плату і так далі.
Я ж вам пояснив, що
Тобто це заява не преси, це була заява керівників клубу.
мені це невідомо. Кому це вигідно, для чого це все робиться.
Ну, минуло, на, на минулій прес-конференції гендиректор і показував договір номер чотириста шістдесят п'ять сесії міськради від двадцять сьомого нуль дев'ятого нуль сьомого про те, що пункт сьомий, що футбольний клуб Закарпаття від, плати, від, від орендної плати звіль-, звільнено. Ніби така сесія була.
Відповідаю на ваше питання. Значить, рішення сесії було. Але що таке орендна плата? Це їх звільнили від плати за користування землею. За все інше, ви ж самі знаєте, треба платити. Уявіть собі ситуацію. Ф К Закарпаття звільняють від орендної плати. Чому тоді мої працівники мають в суботу-неділю виходити на роботу? Їм треба заплатити зарплату. Чому поламався насос? Його ж треба ремонтувати. Знову «Авангард» за свої кошти має ремонтувати. Чому ми маємо знаходити кошти на косілки, на все інше? Якщо треба, вам дали футбольне поле, будь ласка, наймайте працівників, беріть свою техніку і ухажуйте за цим усім. Питань немає ніяких.
Скажіть, будь ласка, а які ще команди використовують, тобто тренуються або якимось чином користуються послугами стадіону «Авангард», крім еф ка Закарпаття?
Крім еф ка Закарпаття. Ну, скажімо так, першість міста проводиться на авангарді. В минулому році першість області ми проводили. Хоча в цьому році буде про...
А коли було це рішення суду про борг?
Прошу?
Коли було рішення суду?
Рішення суду зараз показуємо. Так. п'ятнадцятого нуль п'ятого, дев'ятнадцятого нуль восьмого. І ще одне рішення Львівського господарського суду також.
То ви самі себе тепер фінансуєте, чи з міського бюджету виділяють вам кошти?
Ні, нам, значить, з міського бюджету, з міського бюджету ми отримуємо кошти на виплату заробітної плати. А на все інше утримання стадіону ми заробляємо самі.
Ніби його звільнили від за землю, за користування землею.
За землю вони не платять. Довожу до вашого відома, що стадіон «Динамо» в місті Києві і